Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас булочки до хот-догів. Беремо 5 грам дріжджів, додаємо 5 грам цукру та додаємо молоко кімнатної температури. Всього у нас 180 грам, але беремо грам 50. І це все гарно змішуємо. Коли вже воно стало однорідною масою, залишаємо на 7-10 хвилин. Далі пересіваємо 300 грам пшеничного борошна. Обов'язково я кожен раз пересіваю, щоб наситити киснем борошно. Ось так. І сюди ж будемо додавати 5 грам солі прямо в борошно. І трошки я буду перемішувати ці сухі інгредієнти. Буду додавати одне яйце. Сюди ж буду додавати залишок молока кімнатної температури і наші вже активовані дріжджі з цукром. Все сюди додаю і буду замішувати тісто на наші булочки. Ці булочки можна використовувати не тільки для хот-догів, а для любих бутербродів, для солоних, солодких, які ви захочете. Додаю сюди ще масла вершкового, масло беру 20 грам, воно в мене кімнатної температури і вже м'яке. Постояло після холодильника і вже м'яке. І тепер буду замішувати тісто. Тісто буде таке не забите, і булочки ці получаються дуже такі повітряні. І коли ви хочете вже робити бутерброди в бутербродниці, чи хот-доги в бутербродниці, то вони дуже гарно запікаються там. Ось тепер я трошки підпилила борошном поверхню і буду вимішувати наше тісто. На заміс тіста у мене йде орієнтовно 10-12 хвилин, щоб воно вже дуже було таке гарне, еластичне, і вже з його можна було зробити гарну, красиву кульку. Ось так я його вимішую, коли воно вже до рук не береться. Дивіться, вже гарна кулька така, ось еластична, і воно не забите. Тепер я беру в салатник трошки олійки і буду ставити нашу кульку сюди, накрию обов'язково харчовою плівкою і в тепле місце рівно на 1 годину.
Я ставлю в мікрохвильовку і закриваю дверцята. Ось прийшла година, тепер я достала наше тісто, воно вже трошки підійшло. Буду його зараз робити з його рулетик, щоб було краще поділити на однакові частинки, щоб наші булочки були однакові. Я буду робити наші булочки вагою 60 грам. Це будуть не дуже великі. Якщо ви хочете робити під довгі сосиски, якщо ви плануєте хот-дог, то робіть обов'язково вагу булочки 100 грам. Тоді вона буде вже набагато така більша і у вас буде більше можливостей начинити ваш хот-дог чи зробити бутерброд. Ось так. Тепер я буду ділити на частинки. Буду контролювати вагу, щоб у мене булочки були всі приблизно акуратні і однакові. Ось так. Зразу приблизно ділю, а потім буду вже на ваги дивитися, щоб вони були однакової ваги. Буду робити кульки з їх і буду робити так, підкачувати, ось так, і класти. Зараз трошки візьму, підпилю борошном, щоб тісто не пристало до стола. І буду їх так складати. Ось слідуючу теж проконтролюю, щоб була однакова, щоб була така ж вага. І знову все липке заліплюю всередину, роблю гарну кульку, рукою підкачую і буду ставити кульки для того, щоб вони трошки відпочили. Кульки, як зроблю вже всі кульки, то накрию харчовою плівкою і обов'язково залишу на 10-15 хвилин, щоб вони трошки відпочило тісто. Ось так заліплюю, підкачую і виставляю на поверхню. Ось так у мене вийшло 9 кульок із цього тіста. Накриваю і зустрічаємося через 10 хвилин. 10 хвилин пройшло, тепер я буду брати кожну кульку і буду з неї вже формувати нашу булочку. Як буду формувати, зараз я вам покажу. Тісто дуже таке молоденьке, воно дуже ніжне і не забите. І із-за цього наші булочки будуть повітряні. Ось я розкатала і тепер буду таким чином закручую, притискаю, закручую, притискаю і так до кінця. А тут буду гарно защіпувати.
їх, і обов'язково треба слідити, щоб цим шовчиком покласти булочку на пергамент на деко. Якщо покласти не шовчиком, то булочка обов'язково з тієї сторони трісне і буде негарно. А нам потрібно, щоб вони були не тільки смачні, але й дуже гарні. Якщо вам подобається мої відео, якщо ви любите дивитися різні рецепти, перевіряти, пекти і смакувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, що вам цікавого хотілося б ще побачити і приготувати разом зі мною. Я буду дуже рада читати ваші коментарі. Ось я покажу ще формовку одної нашої булочки. Дивіться, овал. Беремо, скручуємо, притискаємо, скручуємо, притискаємо і так до кінця. І шовчик дуже гарно защіпуємо і ложимо на деко швом обов'язково донизу. Ось і все, нічого складного тут немає, а в нас вийде дуже гарна повітряна булочка. Тут заліпила, зараз трошки підкачаю і на деко. Коли вже всі булочки так позаліплювали, кладемо на деко, обов'язково накриваємо харчовою плівкою і залишаємо булочки відпочити на 30-40 хвилин. Ось 9 булочок у мене вийшло, я зараз накриваю і зустрічаємося через 40 хвилин. Духовку вже включаємо на 180 градусів. Ось пройшло 40 хвилин, дивіться гарно, як булочки підійшли. Зараз я їх бризкаю водою і відправляю в духовку на 20 хвилин. 180 градусів 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, булочки всі дуже гарно випеклися. Подивіться, які вони повітряні, майже скориночки немає, вона зовсім м'якусінька така. Зараз я розламаю, подивитись, яка вона повітряна всередині. Обов'язково печіть, смакуйте і до зустрічі!